Ура, друзі! Зробила ось таку е, розкадровку. Є сім рядів, тому що є сім днів тижня. Рядок понеділків, якщо тако його по прямій, то буде п'ятдесят три понеділки. Якщо по прямій, то буде п'ятдесят три вівторки, середи п'ятдесят три і вздовж можна натягнути е, сім рядів, сім днів тижня. І я їх зобразила ось таким чином. Бачите, ось так воно зображено. Є сім рядів. Це є перше січня е, і вся цепочка, яка стоїть за першим числом. один, вісім, п'ятнадцять, двадцять два, двадцять дев'ять, вона завжди буде стабільна. Тому я вже ті цифри скорочую до одиниці. Скорочено до одиниці. Одиниця, п'ятірка, п'ятірка. Одиниця, п'ятірка, п'ятірка – це є пароль всіх першого ряду. Всіх, наприклад, під одиницею. Всіх цифр під двійкою, трійкою, четвіркою, п'ятіркою, шестіркою, сімкою. Ну, наразі вони так під понеділком стоїть на, на даний час шістірочка. Хоча вона не завжди, вона весь час динамічна, тому що шестірка що рухається по календарі, вона може бути на другий рік, вона вже буде у вівторок чи як там. Тобто вони всі цифри переміщаються, але взагалі-то є стабільність, є сім рядів. От тих сім рядів. Перший ряд, другий ряд, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Вони всі мають тягнутися аж п'ятдесят три тижні. п'ятдесят три має бути ячейки, але я не буду так робити. Я роблю тільки посезонно, зима. І закриваю тоді цю е, палітрочку таку. Е, на січень треба приблизно п'ять ячейок. Там, наприклад, на січень, на лютий кілька лусочок і на грудень. І все. Ну, грудень, він так як в минулому році рахується, січень з нового року. Я знаходжуся під трійкою. Коли я народилася, то при мені завжди був прив'язаний ось цей пароль цифр. третє січня, третє, десяте, сімнадцяте, двадцять четверте, тридцять один, потім лютий, сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, там вже березень знову буде сім, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, так як повторення. Бачите, воно всюди йде перше. Вони всі стабільно йдуть. Тут є трійка, тут є двійка, тут є одиниця. Вони просто на один, плюс один, плюс один, плюс один. шістсот тридцять три, п'ятсот двадцять два, чотириста одинадцять. Ті паролі дуже між собою схожі, тому що календарик сам по собі лише там нема таких аж дуже сильних відмінностей ривкових. Тут все послідовно йде. О, розумієте? І це дуже просто. Є просто сім рядів. Це мій стабільний ряд, це мій тиждень. Я його називаю. Називаю третє січня, десяте, сімнадцяте, двадцять четверте, тридцять перше січня. Це січень. Тут сніжиночки стоять, тому це січень позначений. шість, тринадцять, двадцять, шість, тринадцять, двадцять, двадцять сім – це вже лютий позначений. М, розумієте, це є отакі паролі. І сім рядів, ну що тут ще пояснювати, все просто. І сьогодні записала собі вже чотирнадцятого лютого, вчорашній день записала, він же так йде послідовно. Тут ще додатково є розписування деталей тижня, чим особливий кожен.